Депутати Зміївської міської ради другого травня провели пленарне засідання чергової п'ятдесят першої сесії, де розглянули більше ста питань порядку денного. Одним із перших прийняли рішення по виділенню з місцевого обласному бюджету субвенції на заходи з оборони Харківської області.
Пропонується внесення змін до програми підтримки підрозділів Збройних сил України, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ України, те- територіальної оборони, добровольчих та інших військових формувань на території Зміївської територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Е, Яка затверджена була програма сьомого лютого цього року. Е, Пропонується до програми внести, е, в напрями діяльності та заходи програми внести наступний пункт. Це субвенція з місцевого бюджету обласному бюджету на заходи та роботи з територіальної оборони, зокрема, матеріально-технічне забезпечення підрозділів територіальної оборони, придбання матеріально-технічних засобів, конструкції, обладнання та допоміжних засобів та іншої продукції товарів. Е, двадцять третій рік і передбачити на цей захід чотири мільйони двісті тисяч гривень, у зв'язку з чим і, е, загальний обсяг фінансування програми збільшити на цю суму. І загальний обсяг, е, пропонується в сумі чотири мільйони вісімсот тисяч гривень.
Це кошти, які ми перерозподіляємо за рахунок зекономлених коштів на енергоносії. Ми отримали листа від голови Харківської військової адміністрації Олега Синєгубова з проханням надати субвенцію чотири цілих дві десятих мільйони саме на оборону нашої країни. Тому прошу підтримати і направити цю субвенцію на Харківську обласну військову адміністрацію.
Внесли на сесії зміни до місцевої програми розвитку житлово-комунального господарства. Вони стосувалися підтримки комунальних підприємств і виділення коштів на ямковий ремонт доріг.
Пропонується внесення змін до нашої програми м, житлово-комунального господарства Зміївської міської ради. Е, Цим ріш- рішенням пропонується е, е, фінансова підтримка К П «Змійовсервіс» на придбання паливно-мастильних матеріалів е, сто вісімдесят чотири тисячі гривень. Також е, е, два мільйони шістсот сорок одна тисяча гривень на поточний ремонт доріг та на поточний ремонт під'їзної дороги до полігону твердих побутових відходів е, вісімдесят дві тисячі гривень. Це по К П «Змійовсервіс». А також по е, К П е, Зміївське В Ж К Г пропонується доповнити фінансову підтримку шістсот тридцять одна тисяча гривень. Це на сплату е, електроенергії, на сплату за розподіл електричної енергії, е, вісім тисяч гривень на оплату проведення незалежної оцінки нерухомого майна по Гагаріна п'ятнадцять, це е, м, приміщення бувшого готелю. Е, пот- Поточна сплата на електроенергію тридцять чотири тисячі гривень, поточний ремонт електричного устаткування внутрішніх мереж електропостачання. Це е, м, теж е, в готелі на другому поверсі м, пропонується винести у наших е, орендарів е, лічильники електроенергії окремо, щоб м, було більш зрозуміло. Е, На поточний ремонт е, мереж водопостачання сорок п'ять тисяч гривень. Е, Це будівля гуртожитка Бутівська п'ять. Е, На придбання е, матеріалів, будівельних матеріалів, інвентарю для проведення ремонтних робіт господарським способом. Е, Це теж ремонти в готелі, там деякі стіни е, підтікають, дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Проведуть капітальний ремонт з утеплення покрівлі на будівлі Таранівської амбулаторії, а також продовжать ремонтні роботи пологового гінекологічного відділень та відділення екстреної медичної допомоги у будівлі районної лікарні. На ці цілі винайшли кошти у бюджеті Зміївської центральної районної лікарні у сумі семи мільйонів гривень. Фінансову підтримку закладам охорони здоров'я надали із місцевого бюджету.
Пропонується до програми фінансової підтримки закладів охорони здоров'я Зміївського району на дві тисячі двадцять перший — двадцять третій роки доповнити такі пункти. На послуги встановлення джерела резервного живлення, це встановлення генератора потужністю двісті кіловат, живлення для ка ен пе Зміївська Ц Р Л за адресою Зміїв, Таранівське шосе один Б. Це монтажні роботи в сумі сто чотири тисячі шістсот дві гривні. На придбання лікарських засобів для надання стаціонарної допомоги в сумі вісімдесят дев'ять тисяч двадцять сім гривень. На придбання плівки рентгенівської в сумі сто тисяч гривень. На придбання будівельних матеріалів для проведення ремонтних робіт господарським способом, це лінолеум, плінтус та інші матеріали відділення анестезіології та інтенсивної терапії, а також на виплату пільгових пенсій медичним працівникам в сумі сто шістдесят чотири тисячі п'ятсот сімдесят п'ять гривень.
Також депутатами було підтримано рішення щодо розроблення проєкту стратегії розвитку Зміївської територіальної громади на період до дві тисячі двадцять сьомого року.
Рішенням передбачається початок розроблення цієї стратегії розвитку. Пропонується доручити міському голові утворити робочу групу для підготовки проєкту стратегії, затвердити її персональний склад, затвердити положення про цю робочу групу і саме до, у срок до першого грудня дві тисячі двадцять третього року розробити цей проєкт і виставити Проєкт стратегії на обговорення.
Погодили депутати й службове відрядження Зміївського міського голови до Чеської Республіки.
Враховуючи запрошення посла Чеської Республіки в Україні Радека Матули з метою проведення спільних культурних меморіальних заходів в місті Прага, відповідно до статті дев'ятнадцять Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, правил перетинання державного кордону громадянами України, інструкції про службове відрядження в межах України та за кордон, затвердженої наказом Міністерства фінансів України від тринадцятого березня дев'яносто восьмого року номер п'ятдесят дев'ять із змінами, пропонується погодити Зміївському міському голові Павлу Вікторовичу Голоднікову відрядження до Чеської Республіки.
Приїжджав міністр оборони Чехії третього березня до нас з робочим візитом. У них є чудовий проєкт, вони зараз наняли собі людей, які роблять проєкт, це реконструкція парка Соколова. І в межах нашої співпраці мене міністром було запрошено до відвідати Республіку Чехію, покласти там, прийняти участь у масових заходах. А саме головне, ми хочемо поїхати робочою такою комісією, це я, Челапка, Бідулін і директор музею, музею Соколова, щоб погодити вже той варіант проєкту, який є на розробку парка. І далі, якщо буде можливість, то будемо просити, щоб чеська сторона знайшла кошти саме на реконструкцію нашого парку. Тобто кінцева мета стоїть привести сюди інвестиції для того, щоб зробити реконструкцію нашого парку в селі Соколово.